Друзі, вітаю вас з кулінарного андеграунду. Канал STEAKLAB знов продовжує роботу. І ми сьогодні в дуже цікавому місці, нове місце в центрі міста, вибачте за тавтологію, це новий, з голки ресторан «Руф», який розташований на Парковій алеї, відоме місце в Києві, КВЦ Парковий, так?
Так.
Наш сьогодні господар Олег Карюк, шеф ресторану. І ми сьогодні працюємо з отрубом американської яловичини мармурової, який називається хангер стейк. Олег, вітаю, да.
Вітаю вас в Руфі. Вітаємо вас. Сьогодні ми покажемо, розкажемо за стейк хангер, за відруб, ми його розберемо. Покажемо, як його готувати в цікавій інтерпретації. Приготуємо його на вугіллі, в хоспері, на підгарніровку зробимо перчики падрон також на вугіллі. Беремо наш відруб, трішки його зачищимо від пліви.
Зазвичай хангер так і надходить у продаж, його треба трошки обробити, але ж в деяких магазинах можуть зробити з нього медальйони. Наскільки я пам'ятаю, він з двох частин.
Так, він у нас з двох частин, посередині йде жила. Ми зараз так, зачистимо зараз нижню частину, бо цей стейк висить над печінкою, так, тобто навіть тримає шлунок у корови.
Жилу прибираємо.
Він, майже сказати, унікальний в тому, що він із всіх відрубів він один у одної туші, один стейк.
Непарний.
Непарний, так, він один. Ось, ми зараз зачистимо цю пліву і видалимо жилу і почнемо потім готувати.
Угу. Да. Він ще має іншу назву стейк м'ясника. Чому? Чому?
Тому що м'ясник, коли розбирає тушу, завжди залишав його собі, так як цей стейк має дуже насичений та, по суті, трішки унікальний смак, легенько віддає трішки печіночкою та зерном таким, він, ну, дуже насичений, смачний, тому завжди давним-давно м'ясники собі забирали залишали цей відруб як знак вдячності від людини, яка запрошувала його розібрати його тушу.
Угу. Залишали, да. Угу, угу.
Ось ми його майже зачистили, ще декілька штришків, і будемо вирізати жилу.
Угу.
Оце майже типу, одна із проблем цього стейку, це ж саме ця жила. Бо вона не жується, вона не переварюється, не перетравлюється.
Угу. Ну то
Так, ось ця жила.
Все.
І ось більш частина самого хангера.
Ще одне філе.
Так, ще одне філе, воно мраморне, мармурове і дуже соковите.
Угу. Мармурове, да. Ну що?
Приступаємо до підмаринування, скажімо, до підготовки до запікання в хоспері. Наріжемо зараз наш шматок, який ми будемо запікати в хоспері на вуглях. Шматочок медальйони нарізаємо розміром десь 5-6 см.
Угу.
Тобто ось таким чином.
Угу. Зверніть увагу, мармуровість.
Мармуровість просто супер. Так, зараз легенько їх змастимо олійкою та додамо трішки мальдонської солі. Олію використовуємо арбекіну іспанську. Дуже смачна оливкова олія.
Угу.
Все, м'ясо ми вже трішки підмаринували. Вирушаємо до хосперу. Підійшли ми до нашого хосперу. Зараз будемо викладати м'ясо та перці падрон до нашого розкаленого вугілля.
Прямо на вугіллі.
Прямо на вугілля, так, це фруктове вугілля.
Угу.
Воно дасть прикольний смак такий.
Тобто не на решітку, а на вугілля.
Не на решітку, так, саме на вугілля. Саме ось сюди.
Ага.
Ми його, скажімо так, запечемо на вуглях, як колись робили наші предки, скажімо так.
На <laughs> пращури, да.
<laughs> Пращури, так. Починаємо.
Фантастика. А не буде в смаку вугілля?
А дивіться, у нас же ж як м'ясо працює, воно зараз візьметься скоринкою.
Ага.
Буде як скориночка. І після цього ми дістанемо вугілля, стряхнемо, і воно опаде, і ми наріжемо.
Ну
Тим паче це вугілля, нічого шкідливого в цьому нема.
да.
Дістаємо наші стейки, медальйончики з хангеру. Покладемо на 2-3 хвилинки трішки відпочити. Ну, скоринка, виходить, трішечки не така, як на пательні або на мангалі. Але це, можна навіть сказати, трішки хелсі, це на вугіллі.
Там medium rare.
Ну що ж, друзі, будемо зараз сервірувати нашу тарілочку і нарізати саме м'ясо та переходити до дегустації. Так? Починаємо з перчиків наших. Просто викладаємо їх на тарілочку хаотично. Бах, тут якраз вони опалилися, все. Трошки нашої мальдонської солі, фреш перець чорний. Далі переходимо до нарізання самого м'яса.
Такий вийшов шашлик по-американськи.
Ну так, ну схоже, як шашличок.
Да.
Так, нарізаємо його ось такими слайсами.
О! Такий.
Все чітко. Все як має бути.
Ну що ж, друзі, тепер будемо, скажімо так, доводити до смаку наше м'ясо мальдонської солі зверху трішечки. Фреш перець чорний.
Так, Олег, скажи мені, будь ласка, а те саме можемо зробити на звичайному мангалі, так?
Так, беремо звичайний мангал, вугілля, фруктове вугілля.
І покласти на вугілля.
Ну що ж, а тепер операція дегустація, як то кажуть.
Відповідальний момент.
Я, наприклад, люблю більш просмажку, більше доре, тому я тут вже свій кусочок знайшов. Тут нема що розповідати.
Як треба.
Треба готувати. Дуже смачно. Дуже насичений, трошки так десь після смаку, от легенький такий, як легенько такого смачного ліверу чи що. Ось десь, ну як дуже смачно.
Друзі, сьогодні працювали з відрубом, який називається хангер, хангер стейк, або висяча вирізка, або стейк м'ясника, і ще декілька назв в нього є. Це такий специфічний альтернативний стейк, дуже цікавий і для справжніх поцінувачів яловичини стейкової. Що можна сказати? Готували диким способом, на вугіллі безпосередньо, не на решітці навіть, а на вугіллі, і вийшло супер, прекрасно. Вкотре нагадую, що наш канал працює за сприяння USMF, Отраслової федерації американських виробників і експортерів м'яса, за що ми їм щиро вдячні. А вам, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Я Олег, дякую.
Дякую вам, чекаємо вас в РУФ.
Так, welcome в Руф.